Тиждень завершився просто феєрично святковим салютом на Московії, де стався терористичний акт у концертному залі у Підмосков'ї. Втім, це не єдина подія, яка визначала інформаційну мозаїку цього тижня. Їх було доволі багато, і про все поговоримо зараз. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є Володимир Цибулько. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, дайте, дайте знати про це. Підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Ну і також підтримайте канал, канали донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отже, цього тижня, буквально кілька днів тому, ми мали удари по, по, по ДніпроГЕСу. Буквально сьогодні, коли ми записуємо це відео, були удари по Стрию. Правда, я поки що не знаю, чи було десь там влучання, але факт залишається фактом. Вчора були удари по Києву, і явно кількість ударів по, по Україні зросла після того, як відбулися вибори Володимира Путіна. Володимир, що можеш про це сказати? Чи є якийсь зв'язок між цими двома подіями? Чи це просто така тимчасова активність Володимира Путіна?
У мене таке враження, що <clears throat> Путін хоче підтягнути, так би мовити, переговорну позицію, адже останні два місяці в ході цих псевдовиборів Путін дуже акцентував на те, що він готовий домовлятись, готовий розмовляти. Причому він все робив, щоб говорити з західним світом про Україну через голову Києва, тобто не розмовляти. Хоча з українського боку складалося таке відчуття, ніби Київ пробує грати в сепаратні перемовини з Путіним, в двосторонні перемовини, що дуже насторожувало, бо такі ігри, вони є, по суті, зрадою наших партнерів. Ми не можемо, отримуючи більше п'ятдесят відсотків необхідної допомоги на війну від західних партнерів, ми не можемо без врахування їхньої позиції вести якісь сепаратні перемовини. Тому зараз є таке відчуття, що Путіну, по-перше, треба, очевидно, щось розіграти таке на зразок генеральної битви.
І такі ознаки підготовки, в принципі, ловляться, судячи з того, навіщо йому був потрібен теракт, ну, залякування свого забедляченого населення. Це найвивіреніша технологія, яка дозволяє відмобілізовувати якусь кількість населення. Тобто, навіть якщо війна втратила популярність, то страх – це така, ну, важіль, важіль універсальний. І е, Росія завжди керувалася страхом, а не добрими намірами. Тому е, тут Путін в виборі інструментарію продовжує традицію. Він просто зачмирює, залякує е, своє населення, ну і, відповідно, отримує від нього потрібну поведінку. Принаймні, гнучкість в потрібній йому позиції. Треба мобілізуватись, будуть мобілізуватися. Тобто тут уже не, ну, і, і суміш телевізора, холодильника і політичної волі, те, що називається. З такими ударами, звичайно, Путіну було прикро, бо все-таки українські безпілотники винищили в європейській частині тридцять відсотків нафтопереробки. Загалом, по відношенню до, до загальноросійської нафтопереробки, це, та навіть якщо врахувати діючі заводи, а не ті, що на реконструкції, то з тридцяти шести, по-моєму, заводів знищено дванадцять. В будь-якому випадку це третина. Е, кажуть, що це, ну, в, по кількості чи по частці переробки нафти це десь десять-дванадцять відсотків. Але важливо інше, що вон, ці заводи винищені в європейській частині. А отже, по, по відношенню до європейської частини, це третина переробки знищена. Третина переробки нафти. Тобто е, е, серед продуктів, які вироб-, вироблялися цими заводами, це реактивне пальне для літаків, це керосин для літаків, для Ту дев'яносто п'ять, ну і високооктанове пальне. Тобто можна, можна сказати, що дизель так-сяк вони будуть виробляти навіть на, на невеликих підприємствах, але на, на, на крупних. І це наклалося, війна і посівна, вона потребує, ну, великої кількості дизеля. А тепер питання, чи є в Росії на сьогоднішній день потужності, аби замістити втрачені обсяги продукцію із Зауралля? Перевести залізницею такі обсяги, які потрібні в європейській частині, це дуже тяжко.
Тому Путіну доводилося мстити. І удар по ДніпроГЕСу, це така і по енергоструктурі в цілому. Долітало, по, по суті, вдарили по енергооб'єктах по всій території України. І тут важливо не тільки генерація, важливо ще знову-таки трансформатори. Українські інженери після двадцять другого року здійснили просто, ну я б сказав, героїчну роботу, технологічний подвиг і людський подвиг, бо вони переформатували українську енергосистему, зменшивши, скажімо, напругу у магістральних системах, в великих транзитних магістральних системах, плюс е, зменшили, бо там трансформатори, е, по, саме по трансформаторах було вдарено, тому от ця зменшена гігаватність дала, дала трансформаторів. І тут велика роль е, західних партнерів, адже вони передали дуже багато обладнання для створення автономних е, енергосистем невеликих, для невеликих міст і сіл. Тобто ці удари, вони болючі, але все-таки підключення України до єдиної європейської енергосистеми дозволяє рятувати ситуацію. Можливо, що для індустрії будуть якісь перепади, але для населення, в принципі, більш-менш. Тому помста путінська була видна і безперервно, по суті, щодня відбуваються ракетні, ну, комбіновані удари. Тобто противник накопичив, ми пам'ятаємо, що, наприклад, по Києву комплексно не били сорок, по-моєму, сорок чотири дні підряд. Але зате потім атака така була, тридцять одна ракета на Київ, це, це дуже відчутно.
Володимир, а мене інше хвилює, а наскільки часу його може вистачити?
Мені здається, що е, ну, ці удари, вони, е, в них більше мета пропагандивна, ніж, е, е, ну, я б сказав, е, технологічна. Тобто е, задля військової мети, е, задля досягнення певних дисбалансів е, мілітарних. Все-таки удар по Києву, <clears throat> він був, ну, цілили в, по суті, в адміністративні споруди. Те, що як спрацювала П П О в Києві. І що цікаво, що в цей день був в Києві, перебував голова військового комітету НАТО Роберт Бауер, адмірал, і він <laughs> просидів в бомбосховищі півночі, чесно, як і, як і всі українці. Так що це дуже-дуже показово. Наскільки Путіна вистачить? От зараз, чесно кажучи, складаються всілякі такі начерки сценаріїв, серед яких і може бути сценарій на, на те, що Україну можна проклясти, цілі всі досягнути, можна вже йти з України. До речі, таким сигналом якраз був спіч представника Росії в ООН, такого собі Небензі, абсолютно карикатурного персонажа, але він саме акцентував, що Росія в Україні досягла всіх своїх військових цілей, тобто демілітаризувала Україну. Ну, судячи з усього, от я аналізую цей удар, ну, теракт у Москві в Крокусі, і мені, ага, бо, бо він, він відкриває кілька сценаріїв, і от він нашаровується оці, ну, істеричні удари ракетні по Україні, це ніби така фінішна пряма, що ми ось зараз виб'ємо ракети по Україні, ну і українське питання усувається на другий план, бо в Росії з'явилася загроза е, ну, якогось ісламського реваншу чи ісламського нападу, нападу ІДІЛ.
Ну, ми про нього ще поговоримо.
І в цьому сенсі Росія ж пам'ятає, як вони свого часу на ІГІЛ, ІДІЛ зробили собі ну, тимчасове союзництво з цивілізованим світом. І щось мені здається, я от дивлюся, нібито навіть співчуття висловив е, Росії на тлі цього е, президент Ізраїлю Герцог. Ну, чесно кажучи, є, коли за атакою Хамаса на Ізраїль стирчали вуха Кремля, і тепер Герцог вітає, е, ну, точніше не вітає, а висловлює співчуття Росії, якось це дуже-дуже дивно.
Володимир, але от якщо говорити по тих ударах по, по ДніпроГЕСу, зокрема, яке було два дні тому, здається, фактично спочатку Росія вибила Каховську ГЕС, тепер ДніпроГЕС. Далі там ще є кілька гідроелектростанцій вище по течії.
А чи не можливий такий варіант, що Росія поставила за мету собі поступово вибити всі, всі ГЕС України? І це має значення не так для енергетики, як для регулювання стоку Дніпра, тому що вони
Ну, на, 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 насправді було таке відчуття під час цього удару по Києву, що вони били і по Київській ГЕС. Вище, вище від ДніпроГЕС є Дніпродзержинська, е, е, вона називається Дніпровська електростанція, далі Кременчуцька, Канівська і Київська.
потім в Каневі, здається. Так.
І ну от в район Канева били вони два роки тому по розподільчих мережах. Враження таке, що оцей наліт на Київ також був і спробою удару по Київській ГЕС, насправді. Тобто розрахунок такий, що якщо вони десь щось пробивають і починається скид води із Київської, то йде переповнення Канівської ГЕС, потім переповнення Кременчуцької ГЕС, потім переповнення в Кам'янському Дніпровської ГЕС. І, і в цьому, в цьому сенсі, ну, такий розрахунок на те, що природня стихія ще, ще наробить шкоди. Ну, такі, такі плани є, ну, судячи із заяв е, інженерів, е, все-таки ці ГЕС будувалися з розрахунку на ядерний удар. Кременчуцька, до речі, ой, ця Каховська, вона будувалася після ДніпроГЕС е, е, наступною, і вона будувалася по війні, враховуючи можливості технологічні, все-таки мені здається, що в ній були значно менші допуски на міцність, ніж в наступних ГЕС.
Ну, ДніпроГЕС тих всіх, всіх електростанцій, здається, є найстаріша.
ДніпроГЕС була перша, тому що вона стояла на порогах, і її ще і завдання було формування транспортного шляху, ну, для річкового транспорту, тому що е, Київ завдяки ДніпроГЕС став морським портом, тобто через пороги не могли проходити крупніші кораблі, на, на, тобто вони мали б коштувати страшно дорого, щоб на тій течії взагалі пройти. А так пороги за, затопили і поставили ГЕС, і поставили шлюзи, і з'явилося більш-менш нормальне судноплавство. Ну, взагалі, оцей каскад Дніпровських ГЕС забезпечує ну, мінімум чотири метри осадку для суден, і судна ріка море спокійно проходять до Києва. Перший корабель до Києва із Італії пройшов, по-моєму, в вісімдесят першому році.
Отже, ми продовжуємо розмову.